Добрий вечір, друзі. Зараз стою за парканом біля своєї калітки, біля входу. І тут у мене кожен рік цвіте така гарна троянда, це Супер Гранд Аморе. Дивіться, скільки вона набирає квітів. Це квіточки дуже великі, і колір, вона така плотна, тугенька така трояндочка. Дивіться, а наприкінці літа вона вище мене. Зараз вона десь поряд, ну, порівнялася зі мною, може трохи сантиметрів на 10 нижче. А <laughs> восени вона метра два, оця троянда. Ви подивіться, які квіти. І ну, камера не передає колір цієї троянди, вона ярче, ярче, сочніше. Гляньте, які бутони. Це просто красотка. Супер Гранд Аморе. Я коли почала читати, сестра моя почала вивчати троянди, там сорти, вона сказала, що є просто Гранд Аморе, а є Супер Гранд Аморе. Супер Гранд Аморе набагато вище і крупніші квіточки. Оце у мене Супер Гранд Аморе. Зараз покажу цю гілку. Тут гляньте, скільки на ній квітів. Я не зрозумію, чому камера так засвічує ці кольори. Мабуть, в настройки треба залізти, там щось подивитися. Гляньте, яка краса. А поряд троянда Алабастер, вона мала ще, це біла троянда. Теж вона вже відквітла. Вона теж квітне все літо. А зараз підемо у двір за паркан туди, я вам дещо покажу. Друзі, сьогодні прибирала в садочку. У нас були такі дощі, що все полягало. Мої троянди лягли на підлогу. В общем, підв'язувала, обрізала багато, пооббивала. Оце я показую, що так більш-менш вціліло. Оце гортензія Анабель. Це древовидна гортензія. Вона мені дуже подобається. Вона така невибаглива, сама собі тут росте, треба її поділити на два кущика. А за нею росте троянда, це в мене безім'яна троянда, вже багато років. Вона як пампанелла, вона не розкриває повністю свою квіточку. Бачите, які теж гарні. І скільки суцвітів вона набирає, помпончики. Ну, я буду її відсіля вбирати. Вона тут заважає оцим рослинам, треба її вбирати відсіля. Оце троянда Боніка. Боніка, бачите, лягла теж. Вона теж мені дуже подобається, що вона дуже багато набирає квітів і квітне все літо. Такі невеликі перерви робить, і потім опять квітне, квітне. І бутони поламала, бачите, он гілочка зламалася.
Маленька. Дуже жалко, стільки обрізала сьогодні, стільки лежала. А оце, зараз підемо далі, друзі. Монарда, а походу так, монарда. Це у мене з нових сортів. Дуже гарний колір, такий сиренєвий. Вона вже починає відквітати, потім хочу сімена з неї зібрати. І лист у неї такий коричневатий. Це в мене новенька, маленький кущик. Виписувала я її на сайті «Сімейний сад». Отам квітне троянда Blue for You. Зараз, якщо підлізу. Оце купила новий злак, посадила. Бачите, як поліг. Дивіться, <laughs> усе шевелиться. Мені так подобається, коли оця шевелиться. Між трояндами я його посадила, але вже дощами його прибила. Оце троянда Blue for You. Вона дуже гарна, мені вона дуже нравиться. Но вона недовго держить квітку. Коли починає сонце пекти, оце бачите, що робиться. Оце все збрасується. Випікається квітка буквально 2 дні і все. А от Боніка довгенько держить квітку. Це Боніка 80, 86, а оце поряд я посадила весною Чері Боніка. Вона теж буде таким кущом, як і та, тільки колір у неї, бачите, буде другий. Це молоденька в мене трояндочка. Так, повертаємося, друзі, сюди. Тут у мене, як я й казала, усю стіну засадила клематісами. Тут у мене нові трояндочки, вони відквітли вже. А це я покупала троянду. Вона повинна була бути Девіда Остіна. Господі, не China Girl, а Golden Celebration. Ну, моя сестра, коли побачила, у неї є Golden Celebration, вона сказала, що це пересорт. Ну, пересорт дуже гарний, набирає теж багато квітів. Це я сьогодні пообрізала вже на ній, бачите, квіточки. От, а було багато квітів. І вона з роками стала більше тримати свою квітку. А раніше вона перші 2 роки тільки зацвіла і вже збрасує свої квіточки. Тут все так по-старому. Зараз підемо троянда гейша. Оце троянду гейшу я не вспіла ще підв'язати після дощу. Це просто сказка і пісня, це не знаю, як назвати. Вона дійсно своїй назві відповідає. Це така ніжна, ніжна така троянда, і колір в неї ніжно-рожевий. Дуже гарна. Це та троянда, яку я казала, що я її дуже обрізала у цьому році. Бачите, які квіточки гарні.
Багато теж набирає квіточок. Ходімо далі, друзі. Зараз хочу показати ще вам ліолу. Ліола – це моя любов. Це така троянда, коли дивишся на цю квіточку, вона і не скаже, що це квіточка. Це, по-моєму, з мускусних гібридів. Набирає теж отакі шапки, троянда буде велика. Це я її так коротенько обрізала, а так вона буде величенька, така трояндочка. Зараз вона десь метр, а потім метра півтора буде троянда. Продовжує квітнути моя гортензія крупнолисна. Ця шапочка вже повністю розкрилася. Бачите, який гарний кущик. Я його сюди переставила, тут більше тіньочка. А отам ззаді треба пересадити. Іриси сибірські квітнуть. Дуже гарні, білі. Треба ось сюди отак от, щоб їх видненько було. А це скоро почне квітнути гортензія древовидна, канди бобель, бубель-гам, бубель-гумель, бубель-гам, по-моєму. Я потім вам її покажу. Вона починає квітнути зразу рожевими суцвіттями. Рожеве такі сиренєваті суцвіття. Зараз, друзі, підемо на веранду і покажу вам, яку поличку мені зробив мій чоловік. Оце ж моя манюня Кутіпай. <laughs> Вона в мене як букет на столі стоїть. Вона тут під зонтиком, бачите, її злива не забивала. Цей зонтик, він стримує дощ. Ви бачите, що мені оце мале кошеня робить моє, золоте. Ти куди оце полізла? Вона лазить отуди, бачите, о, за паркан полізла. І обідерла мені усю оцю декорацію. Треба щось тут придумати, бо вона об неї опирається, стрибає і подрала мені все. У водойму я поставила лілію, я вже казала. Піонія, це сама пізня піонія вже відцвітає. А тут так все по-старому. Зараз ходімо на веранду, друзі. Друзі, оце зараз на веранді хочу показати вам, яку поличку зробив мій чоловік. Він зараз, я казала, в отпуску. І оце я його попросила, він зробив мені таку поличку. Бачите? Трошки це з палетів, а це у нас були брусочки. Трохи пройшовся так, обжог її і вскрив лаком. Це у мене така поличка, там то сікатори, там дещо буде стояти. А верхня частина, тут я хотіла поставити герані, бо в мене нема місця для герані. І коли отак от обходимо, бачите, зараз покажу.
Будуть квітнути усі герані. Буде дуже гарно виглядати. Поличку не видно. І виходить отакий, як палісадничок маленький із квіточків. На цьому все, друзі. Буду з вами прощатися. Усім пока, до нових зустрічей. Дякую всім, хто пише мені коментарі, хто заходить до мене на канал, ставить мені лайки, а може й дизлайки, кому не подобається. Усім пока, до нових зустрічей.